Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні розглянемо гру, яка має назву Світ БоБо. Ну, здається так. Отже, головне вікно. Давайте повернемося до нього. Що там нам пропонують? Отже, пропонується відразу грати в гру, є налаштування. Серед налаштувань вимкнення звуків, вимкнення музичного супроводу і режим вібро. Увімкнемо. Отже, бачимо, натискуємо Play, пропонуються рівні і бачимо завдання, що необхідно зробити для того, щоб отримати додаткові зірки. І починаємо гру. Це звичайна аркадна гра, гра цікава для дітей, і на початку ця гра не досить складна. Звичайно, потім складнощі проходження гри будуть, але поки що на перших кількох десятках рівнів тут цього не буде. Бачите, що можна знищувати ось перешкоди таких героїв, якщо ви на них стрибнете. Якщо ви не дострибнете, то, звичайно, ви втратите життя. Ось на початку гри у вас всього три життя. Бачите, ось блимає зображення нашого героя. Це означає, що ви зафіксували проходження цієї ділянки рівня. Бачите, завдання – це зібрати ось ці призи, які вгорі. Отже, все. Перший рівень ми пройшли. Як такового складного поки що нічого немає. Бачите, отримали три бонуси. Ну і переходимо далі. Знання іноземної мови в цій грі не потрібне, адже це звичайна аркада. Але бачите, відразу на початку я прошляпив те, що підійшов у нас ворог. Підійшов дуже близько і втратив одне життя.
Будьте дуже уважні, коли підходите до цих ось перешкод. Так, прогрес в цьому рівні збережено. Бачите, взято магніт. Бонуси, які зустрічаються, вони прості. Для них не треба, про них не треба ніяких пояснень, тому що все це як в стандартних аркадах. Знову ж таки, так, запитують, зберегтися чи почати рівень спочатку. Ну, я не натиснув, тому треба проходити рівень з самого початку. Так, ну, я проходити далі гру не буду. Отже, цю гру ми віднесемо до категорії золотих ігор на Android, тому що вона цікава, вона гра яскрава, гарна графіка, іде на смартфонах не вельми дорогих. Головне, щоб орієнтовно був двоядерний смартфон. І з 512 оперативною пам'яттю мегабайт смартфон справиться, щоб запустити гру. Ну, якщо у вас 1 гігабайт оперативки, то, звичайно, без проблем гра, як кажуть, піде. Отже, все найкраще. З вами був Android українською. Грайте в цікаві ігри.